Доброго дня, діти! Доброго дня, дорослі! Шановні батьки, сьогодні я пропоную вам пограти з дітьми у ігри, які допомагають дітям розвивати просторове мислення, розуміння мовлення та сенсорні відчуття. За допомогою таких ігор ви можете з дітьми закріпити такі поняття, як попереду, позаду, зліва, справа, зверху. Це дуже корисні ігри для розвитку дитини. Ось вам приклад. Богданчик, роздивись, будь ласка, предмети перед собою та назви їх.
Сонечко, ведмедик, стіл, кулька, качечка.
Молодець. А зараз візьми ведмедика та постав позаду від столу. Візьми кульку та постав попереду від столу. Качечку на стіл. А сонечко справа від столу. Молодець. А зараз давай їх трохи поміняємо. Поставимо ведмедика зліва від столу, качечку зліва від ведмедика, кульку на стіл, а сонечко перед столом. Молодець, ти дуже добре орієнтуєшся. А зараз ми спробуємо іншу вправу. Покажи предмет між ведмедиком і качкою. Молодець, що це?
Стіл.
Добре. А який предмет третій? Що це?
Качка.
Молодець. Покажи перший предмет. Хто це?
Ведмедик.
Молодець. Постав сонечко між першим і другим предметом. Розумничка. Молодець.